Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні ми витримали черговий масований ракетний удар терористів. Завдяки наданим Україні системам ППО і завдяки професійності наших воїнів вдалося збити більшість російських ракет і шахедів. Це як мінімум сотні врятованих життів, десятки збережених об'єктів інфраструктури. Я дякую нашим повітряним силам, кожному і кожній, хто минулої ночі, вранці і вдень забезпечував захист України від ракет, дронів, терористів. Але, на жаль, лише засобами ППО складно забезпечити 100% захисту. Тим більше, коли терористи застосовують балістичні ракети. Сьогодні були влучання ракет. На жаль, є поранені, є загиблі. Провів сьогодні оперативні наради щодо ситуації в енергетиці, щодо наявних дефіцитів та відновлення після ударів терористів. Ремонтні бригади працюють в усіх точках, де були влучання. Станом на цей час обмеження постачання електрики є в більшості наших регіонів. Найскладніша ситуація в Одеській області, на Львівщині, у Вінницькій, у Київській, Сумській та Полтавській областях. Енергетики, комунальники та усі, хто залучений до стабілізації енергосистеми, робитимуть все необхідне, щоб відновити генерацію і технічні можливості постачання. І ще одне. На жаль, змушений це повторити для тих, хто погано почув. Будь-який виїзд за кордон державних посадовців, народних депутатів, представників місцевої влади та інших осіб, які уповноважені на здійснення функцій держави чи місцевого самоврядування, будь-який їхній виїзд за кордон повинен бути згідно відповідного рішення РНБО, яке ви всі бачили. Інших виїздів за кордон посадовців чи депутатів у воєнний час не буде. Я думаю, це справедливо. Я дякую усім, хто воює за Україну. Я дякую усім, хто працює заради нашої держави і суспільства. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиє життя забрали російські терористи. Росія буде відповідати за терор. Слава Україні!